Добрий день. Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – лікар-мамолог Сергій Чуклін.
Добрий день.
Тема сьогоднішнього епізоду – хірургічне лікування раку молочної залози. І про це важливо говорити, адже коли ми чуємо про операції на грудній залозі, то ми собі зразу уявляємо мастектомію. І звідси з'являються страхи. Я прийду на огляд до лікаря, в мене знайдуть рак, мені запропонують операцію і повідрізають все, що можна відрізати. І такі думки, вони стримують жінок від профілактичних оглядів у лікаря-мамолога. Тому ми говоримо про хірургічні операції на молочній залозі, тому що вони можуть бути також і органозберігаючими.
Та, Сергію, ви праві. Я ще більше вам скажу, що насправді більшість операцій на грудній залозі в даний момент є саме органозберігаючими. І все залежить насправді від типу пухлин, які є, від розміру пухлини, і співвідношення цього розміру пухлини до розміру грудної залози. Як один із прикладів я вам можу навести нещодавно буквально пацієнтку, в неї пухлина була більше чотирьох сантиметрів. Але розмір її, її грудей дозволяв нам зробити е, саме органозберігаючу операцію. Ми забрали пухлинку і замістили той дефект її навколишніми тканинами. Пацієнтка є задоволена. Так, звичайно, трошки форма її е, грудей змінилася, але вона є з органом. На жаль, такі операції не у всіх випадках можливі. Деколи потрібна все-таки мастектомія, але і мастектомії бувають також різними. Є такі, коли ми зберігаємо і шкіру, і ареолу з соском, а забираємо от тільки тканину грудної залози. В таких випадках, е, можливо, зразу одномоментна реконструкція імплантами, наприклад. Є, на жаль, такі речі, коли нам треба і забрати і шкіру, і ареолу. Все залежить від того, яка пухлина і що вона вразила.
От, а чи можливо взагалі обійтися без хірургічних операцій, коли поставлено діагноз рак молочної залози?
Я б хотів відповісти на це запитання так, але, на жаль, зараз такі стандарти лікування, що, по суті, без операції нікуди.
Е, в нас є методи, які дають можливість нам зменшити об'єм операції. Це гормональна терапія перед операцією або хіміотерапія. Навіть після хіміотерапії або ендокринної терапії ми не можемо бути впевнені, що пухлина повністю зникла. І нам потрібно забрати ложе пухлини, тобто ділянку, де була пухлина, і дослідити її під мікроскопом. Все ж таки ці операції є набагато меншими, і які були там, наприклад, п'ять чи десять років назад. І з часом я вірю, що вдасться нам відмовитися від операцій. Але на даний момент це є неможливо.
Якщо ми говоримо про хірургічне лікування раку молочної залози, то от які особливості цих операцій в лікарні Святої Параскеви?
Ну, відповідно до сучасних стандартів ми надаємо повний спектр обстежень перед операцією і також всі можливі варіанти операцій. Тобто ми з пацієнткою обговорюємо декілька варіантів можливої операції, вибираємо один основний, а також декілька додаткових, оскільки в нас може дуже радикально змінитися операція під час саме проведення, в залежності від того, що ми отримаємо на обстеженнях. З таких цікавих це встановлення маркеру перед операцією. Що це означає? Є пухлинки, які ми не можемо відчути під пальцями. Ну, наприклад, це пухлинка одно, менше одного сантиметра. Ми її не можемо навіть відчути. Але бачимо на мамографі або на У З Д. В такому випадку ми перед операцією ставимо дротик в ту ділянку і вже знаючи, де саме пухлина, ми йдемо на операцію. Також в таких випадках дуже часто ми беремо ту тканину, яка була забрана, відправляємо на рентген-контроль під час операції, для того, щоб передивитися, чи ми все забрали, чи ні. Але, мабуть, найбільшою гордістю нашого центру є наявність ай сі джі. Це такий фарбник, який ми вколюємо, коли пацієнтка вже спить, і він нам підсвічує лімфовузли, які уражаються найпершими пухлиною. За допомогою спеціальної камери ми бачимо ці вузли і їх забираємо. І скеровуємо одразу на гістологічне дослідження, тоді, коли пацієнтка спить. І ми вже під час операції знаємо, чи ці лімфовузли уражені, чи ні, чи потрібно е, забирати ще, чи можна вже зупинитися і закрити ту рану. Це попереджає велику кількість ускладнень.
Тобто миттєво приходить гістологічний аналіз прямо під час операції.
Так, так, це називається е, froze incision.
Вона е, заморожується, ця тканина, і дивиться під мікроскопом. Звичайно, він е, не є ідеальним методом, є розбіжності деколи з кінцевою гістологією, але вони складають буквально два відсотки. І це нам дає можливість при потребі змінювати сценарії операцій і забезпечувати найкращий результат для наших пацієнтів.
Якщо все-таки довелося робити мастектомію, то які є варіанти реконструкції молочної залози?
Є декілька варіантів на даному етапі розвитку медицини. Є тимчасовий варіант – це встановлення експандера. Що це таке? Це, по суті, той самий імплант, але він заповнюється рідиною. Зазвичай це фізрозчин. І він не дає, по-перше, можливість закритися тому простору, який залишився після видаленої нами тканини. І е, також він дає можливість нам, наприклад, розтягнути шкіру для встановлення, наприклад, більшого імпланта в майбутньому, якщо жінка собі такий, е, таке хоче. Е, другий варіант – це одночасно е, під час операції встановлення саме звичайних імплантів. І е, також є можливість реконструкції власними тканинами. Е, це є е, важка хірургія, мік-, така мікроточна, оскільки нам треба забезпечити кровопостачання тої тканини, яку ми пересаджуємо в ділянку грудей. Ця тканина береться або з живота, або зі стегон пацієнтка, або зі спини. Під час однієї з операцій в нас була молода дівчина з досить таким, ну, невеликим насправді раком, але під час гістологічного дослідження інтраопераційно, під час операції, ми виявили, що в неї є дуже поширений рак. І як наслідок нам довелося забирати все-таки повністю всю грудь. Нам вдалося встановити в місці грудей експандер, і зараз в неї є наявна кишеня для того, щоб ми в майбутньому через там буквально декілька місяців могли поставити вже їй імплант.
Якщо ми говоримо про реконструкцію молочної залози, ну, реконструкцію маємо на увазі не після мастектомії, а взагалі після хірургічного втручання, там більша чи менша реконструкція, то, напевно, це вже прерогатива пластичного хірурга.
Угу. Частково ви праві, але насправді зараз будь-який мамолог, він має володіти техніками онкопластичної хірургії. Тобто це має бути і онкологічна операція, тобто онкологічна безпека, ми все-таки лікуємо рак, але і естетична частина, оскільки це також впливає на якість життя пацієнтки.
І, в принципі, майже всі операції на даний момент може виконати саме мамолог. Так, є важкі випадки, коли все-таки необхідно підключати е, пластичного хірурга. Ми це робимо, в нашій команді також є пластичний хірург, і ми з ним обговорюємо всі можливі варіанти. І от, наприклад, зараз є такий варіант, що ми будемо займатися разом командою над однією пацієнткою, оскільки вона потребує саме довгого е, лікування і реконструкції. Ціллю наших операцій є забезпечення і функціональності, і безпеки пацієнтки, а також, звичайно, краси. Ми все це вкладаємо в одну операцію. Тобто пацієнтка від нас завжди виходить задоволена і результатом онкологічним, і естетичним.
Чи потрібна психологічна підтримка післяопераційний чи доопераційний періоди?
В більшості випадків так. В нас є в суспільстві така річ, як стигма, що е, онкологічне захворювання, рак – це страшний діагноз, що пацієнтка буде одразу відкинута всіми навколишніми, і вона почувається е, дуже ранимою в цей період і е, самотньою. Тому психологічна підтримка – це один із етапів нашого лікування. Пацієнтка отримує психологічну підтримку з моменту, як вона дізнається діагноз, і до кінця лікування.
Наскільки довгою є реабілітація після операції?
Звичайно, все залежить від об'єму операції. Тобто це може бути маленька операція, ми забрали тільки маленьку пухлину і декілька лімфовузлів. В такому випадку е, реабілітація буде швидкою, до одного місяця. Якщо це була велика операція з встановленням імплантів і з забиранням великої кількості лімфовузлів, така реабілітація може тривати і до півроку. На цьому етапі нашим пацієнткам допомагає наша реабілітолог, яка розробляє для кожної пацієнтки індивідуальний план по тому, як е, вони будуть е, все більше і більше навантаження е, отримувати. Результати є, в принципі, чудові, і це не тільки за рахунок нашої операції, але й за рахунок саме реабілітолога. Як одне із дуже частих ускладнень таких операцій є лімфостаз. Тобто Набряк верхньої кінцівки зі сторони, де була операція. По статистиці, в принципі, при маленьких операціях так, така річ виникає у трьох відсотків пацієнток. При великих операціях може досягати двадцяти п'яти відсотків. Я радий сказати, що в медичному центрі Святої Параскеви в більшості випадків набряку верхньої кінцівки немає. Тобто наші заходи є ефективними.
Яким є прогноз після лікування раку молочної залози? Я маю на увазі після хіміотерапії, операції і променевої терапії. Якою якість життя? Чи можливі рецидиви? Чи потрібні якісь додаткові, постійні, більш глибші огляди чи дослідження?
Все, звичайно, залежить від того виду пухлини, від розміру пухлини, з якою пацієнтка до нас первинно звернулася. Як звичайно, якщо це була велика пухлина, агресивна, то тоді є вищий ризик рецидиву. На жаль, за е, світовою літературою ризик рецидиву може деколи досягати сорока відсотків. Але в той самий час більшість пухлин, вони є гормонально чутливими, це приблизно десь сімдесят відсотків усіх пухлин, які зустрічаються. І вони мають дуже низький ризик рецидиву, приблизно три відсотки. І пацієнтки не завершують своє лікування одразу, от коли ми їх прооперували, чи вони провели променеву терапію. Якщо б це все-таки гормональна пухлина, то пацієнтка буде отримувати гормональну терапію протягом п'ятдесяти років, для того, щоб зменшити ось цей ризик рецидиву до мінімуму. Якість життя, вона є доброю. Пацієнтки в більшості випадків вони задоволені своїм виглядом і е, тим, як їхнє життя далі рухається. В принципі, виживаність, тобто скільки пацієнток живе більше п'яти років, більше десяти років, також є дуже чудовою, оскільки е, рак грудей є, е, лікується одне з найкращих на даний момент онкологічних захворювань.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Найголовніше, що я хочу на чому я хочу наголосити, що на даний момент більшість операцій є саме органозберігаючими. І е, допоміжні е, етапи лікування, такі як гормональна терапія, хіміотерапія, вони нам дають можливість забезпечити е, те, щоб ми виконали саме органозберігаючу операцію, і пацієнтка змогла уникнути такої страшної е, речі, як мастектомія. Але навіть після е, мастектомії е, можливі реконструкції, які забезпечують е, дуже добрий естетичний результат. Діагностику, лікування, реабілітацію – все це ми забезпечуємо в мамологічному центрі е, Святої Параскеви.
І найголовніше, я хочу наголосити, що профілактика – це найкраще лікування. Необхідно звертатися до мамолога вчасно, щоб уникнути такого захворювання, як рак молочної залози, і виявити його вчасно.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохімович і лікар-мамолог Сергій Чуклін. Ми говорили про хірургічне лікування раку молочної залози. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.